Ми саме пропонуємо навчати ветеранів професіям, таким як дата-аналітик і дата-сайентист.
Отримати дві IT-професії за 4 місяці, підтягнути англійську мову та отримати консультації від кваліфікованого психолога. Ось так виглядає новий пілотний проєкт міської влади та громадської спілки «Flow mates» під назвою «Навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього». У рамках діалогової платформи «Я ветеран», що пройшла у центрі «Віза», очільниця спілки, що об'єднала інвесторів, фахівців IT-сфери та бізнесменів, Катерина Мілютенко презентувала усі можливості нового проєкту, який націлений допомогти ветеранам комфортно повернутися до цивільного життя.
Він необхідний для того, щоб адаптувати суспільство до нових реалій нашого життя, необхідний для того, щоб адаптувати ветеранів, які повертаються і які мають вливатися в це суспільство. А ми даємо можливість ветеранам отримати нову професію, аж цілих дві за один курс, яка дасть їм відповідну можливість отримувати класну заробітну плату.
У пілотному проєкті, що розпочнеться вже на початку 2024 року, перші 10 ветеранів опанують дві IT-професії, а саме Data Analyst та Data Scientist. Для цього фахівці підготували теоретичні лекції, так звані майстермайнди, тобто онлайн-зустрічі з експертами та практичні заняття. Після успішного проходження чотирьохмісячного курсу ветерани зможуть виконувати роботу для українського міжнародного бізнесу та отримувати заробітну плату у розмірі від 800 до 1200 доларів на місяць. За словами очільниці спілки «Flow mates», для пілотного проєкту обрали саме Кривий Ріг, бо поміж усіх міст України саме у Кривбасі створена найкраща база для адаптації ветеранів. Зокрема, у рамках проєкту «Я ветеран» до допомоги тим, хто захищав країну на передовій від окупантів, долучилися майже 200 бізнесів міста, які за відповідною карткою надають знижки учасникам бойових дій. До слова, найактивніших представників підприємств у рамках діалогової платформи відзначили грамотами та статуетками від Ради оборони Кривого Рогу. Відзнаку отримав і Андрій Діжур, очільник лікувально-діагностичного центру «Медиком Кривбас». Центр з перших днів програми долучився до проєкту «Я ветеран». Відтак з серпня підопічні пана Андрія допомогли понад 100 ветеранам і членам їхніх родин отримати кваліфіковану медичну допомогу та діагностичні дослідження.
Ми надаємо в рамках цього проєкту «Я ветеран» допомогу, медичну допомогу не тільки воїнам, але і родичам першого колу родства. Я вважаю, що це дуже важливо і поможе всім і суспільству, в тому числі, побистріше, щоб хлопці адаптувалися після поранень або травм, які вони отримали.
Зокрема, аби допомогти учасникам бойових дій адаптуватися до цивільного життя, у центрі адмінпослуг «Віза» було створено офіс «Я ветеран», який на сьогодні надає 563 види різних послуг. Відтак, за 5,5 місяців роботи до центру звернулися та отримали допомогу близько 4 тисяч ветеранів та членів їхніх родин. І згаданий пілотний проєкт, що націлений на опанування сучасних професій, розширить спектр допомоги від міста учасникам бойових дій.
З початку війни Кривий Ріг надав допомогу на 1 мільярд 600 нашим Збройним силам. 1 мільярд 700 буде навіть на 1 січня. Це одна з найбільших цифр в Україні. Можу сказати, що продовжує роботу наш один з найкращих в Україні реабілітаційних центрів на базі 5-ї лікарні. Сьогодні ще був там відкритий, побудований зранку відкритий томограф.
Пілотний проєкт міської влади та громадської спілки «Flow mates» навчання ветеранів війни неінженерним професіям майбутнього відповідає попиту на ринку праці по усьому світу. До слова, на думку експертів, до 2030 року аналітика великих даних буде впроваджена усюди і складе біля 55% від усього програмного бізнесу. Нагадаю, навчання розпочнеться на початку 2024 року після формування груп і триватиме 4 місяці. Аби долучитися до унікальної програми, варто відправити заявку та резюме на адресу kr.veterans@gmail.com до 14 січня 2024 року. Консультації можна отримати за номером 093 589 45 94 по буднях з 9 ранку до 16 вечора. Антон Чекаль, Максим Маршов, Перший міський.